Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий етер, і в цьому випуску ми поговоримо про неочікуваний поворот, а саме про так званий різдвяний контрнаступ ЗСУ, про який так гучно кричать пропагандисти. Проте розпочнемо з того, що з одного боку сьогодні лунають гучні заяви, наприклад, від генсека НАТО Рютте, який повідомив, що Путін не зацікавлений у мирі і прагне захопити більше території в Україні. Рютте наголошує, що треба продовжувати підтримувати Україну зброєю саме зараз. При цьому генсек НАТО запропонував Україні відкласти будь-які мирні перемовини з РФ до того часу, поки західні союзники не зможуть надіслати достатню військову допомогу. Подібні заяви робить і прем'єр-міністр Великобританії Стармер, який наголосив, що в інтересах його країни, тобто Великобританії, підтримати Україну в її боротьбі з Росією. Стармер закликає також зміцнити позицію України для мирних перемовин. Він каже, що позиція України має бути максимально зміцнена. І щодо зміцнення нашої позиції є декілька добрих новин. Насамперед те, що вчора ввечері США оголосили новий пакет військової допомоги, великий пакет на суму 725 мільйонів доларів. В цьому пакеті номенклатура звичайна, здавалось би, крім протипіхотних мін. Щодо цих мін є повідомлення в американських ЗМІ, що США надішлють Україну три типи дистанційних протипіхотних мін. Перший тип – це будуть міни звичайні, другий тип – переносні, такі спеціальні установки, які дистанційно мінують, і третій тип – спеціальні машини. Україна довго чекала на це рішення Байдена, і нарешті у нас буде та зброя, яка зможе реально повпливати на ситуацію на полі бою, особливо на донецьких напрямках, щоб стримувати ці м'ясні навали. І щодо ракет балістичних ATACMS, також велике питання, чи є вони у цьому пакеті, адже пакет на велику суму 725 мільйонів доларів, тому очікуємо лише добрих новин. ЗМІ повідомляють, що Італія готує вже 10-й пакет військової допомоги для України. Це повідомлення від британського агентства Reuters. Найближчим часом, цілком можливо, він буде оголошений і Україна отримає допомогу. Ця допомога нам, безумовно, потрібна, навіть не на сьогодні, а ще й на вчора. І добре, що є такі новини. Крім того, є ще повідомлення, що Україна і США підписали меморандум, і що Україна отримає від Сполучених Штатів Америки 825 мільйонів доларів на відновлення енергетики. Також сьогодні ввечері пролунала заява від Зеленського, який сказав про те, що у грудні Україна очікує системи протиповітряної оборони від кількох партнерів.
Взагалі, сьогодні була заява від нашого глави МЗС Сибіги, який закликав західних партнерів, щоб вони надали Україні 20 систем ППО, ХАВК та IRIS-T. Я думаю, що це цілком можливо, зокрема щодо систем ППО ХАВК чи ХОК, якщо правильніше так буде назвати. Їх багато, вони масово виготовлялися ще в часи Холодної війни, і я особисто вважаю, що немає проблем при політичній волі забезпечити Україну хоча б цими хоками. Але, з іншого боку, що цікаво, на тлі заяв від Рютте, на тлі заяв від прем'єр-міністра Великобританії, інших високопосадовців і політиків, що Україну потрібно підтримувати, щоб Україна мала міцні позиції на майбутніх перемовинах, російські пропагандисти здійняли справжній гвалт. Вчора і сьогодні вони пишуть про те, що начебто рішення прийнято, і що ЗСУ планують різдвяний контрнаступ. Пишуть про буцімто безумство Банкової, і що цей контрнаступ особисто готує Зеленський. Також профільні ЗМІ про це пишуть, що начебто Київ продовжує готувати різдвяний наступ, але основний напрям удару поки не визначений. Цікавий такий, з одного боку, поворот. В попередніх випусках я також акцентував увагу на тому, що в деяких російських ЗМІ почали з'являтися такі статті. Самі росіяни, вони реагують досить так бурхливо, емоційно. Вони пишуть про те, що це для них погані новини. І це говорить про те, що Збройні сили України вже більш-менш стабілізували оборону і що ЗСУ мають певні резерви для цієї атаки. Росіяни підкреслюють, що дійсно темпи їх наступу уповільнилися, і як причини вони окреслюють те, що немає на Росії достатньо підготовлених резервів, а також стомленість бойових частин. Крім того, є навіть такі панічні заяви, що начебто Україна підготувала 300 тисяч резервів. Щодо цього я скажу наступне, і про це я вже говорив. Цілком можливо, що у нас є певні резерви для певної якоїсь, наприклад, операції, але навряд чи можна сказати, що у нас велика кількість цих резервів, зважаючи на ситуацію на донецьких напрямках, а також на те, що нам потрібно утримувати Курщину, тому що 20 січня цілком можливо найвірогідніше будуть перемовини. Ще що пишуть російські пропагандисти, це те, що Зеленський прийняв рішення продовжувати бити західними ракетами по Росії, не дивлячись на попередження Москви. Це начебто якусь Америку відкрили. Хіба не зрозуміло, що Україна повністю проігнорувала так звані путінські ультиматуми, всі ці попередження від цієї Московської імперії. Україна, як тільки отримає ракети, наступні партії будуть удар. І тут особисто у мене жодних сумнівів немає.
Але в цей же час наші українські ЗМІ пишуть про те, що навпаки Росія готує наступ на Херсон та Запоріжжя, і що окупанти реально готуються до нанесення удару саме на півдні. Крім того, є сьогодні повідомлення від британського видання BBC, що ЗСУ мають утримати Курщину до інавгурації Трампа. Британське видання, воно нагнітає, пише про те, що ситуація для ЗСУ там дуже погана, дійсно там ситуація складна, але я скажу так, я дуже уважно стежу за новинами, рівень моральної, бойового духу досить високий, і ми зробимо все, щоб втримати нашу курську зону санітарно-буферну, тому що для нас це важливо. І я ще додам щодо Курщини і важливості цієї операції, це не лише для того, щоб потім можна було мати важливий козир, такий важіль на перемовинах, а це і ще щодо ситуації на півдні. Адже ми знаємо, окупанти готують, як повідомляють і наші військові офіційно, готують свій контрнаступ на Запорізькому напрямку. І саме з цього напрямку влітку цього року були зняті військові частини, певні бригади, певні батальйони і полки перекинуті на Курщину. Тому таким чином ми як мінімум через цю операцію відтягнули час цього удару на Запорізькому напрямку. Щодо ситуації на полі бою, загалом без значних змін окупанти й надалі активно атакують насамперед на донецьких напрямках. І за попередню добу вони втратили 1780 військовослужбовців. Є певні добрі новини, зокрема, є заява від Зеленського, від президента України, про те, що ЗСУ вибили ворога з плацдарму на Харківщині та повернули контроль над правим берегом Осколу. І безпосередньо заява Зеленського – це те, що ситуація на Запорізькому напрямку покращилася. Сьогодні була нарада, була проведена ставка Верховного головнокомандувача, і на цій ставці розглядалося декілька питань. Зокрема, звісно, в першу чергу ситуація на фронті, ситуація з захистом наших об'єктів енергетики. І ще одна важлива тема була – це ракетна програма України. І це таке було головне питання. Щодо деталей ракетної програми, звісно, нічого не повідомляється, але щоразу, коли на ставці розглядаються питання нашої ракетної програми, наших успіхів, то ми бачимо такі новини, що проводили ставку і розглядали такі-то питання. І це нам натякає на те, що цілком можливо Україна скоро буде демонструвати свою силу. Тому що у нас вже серійне масштабне виробництво наших крилатих ракет і ракет-дронів уже запущено. Щодо, наприклад, Нептунів, у вчорашньому випуску наприкінці я показував навіть фотографії з російських соцмереж, де росіяни показували частини нашого Нептуна, який бив по Таганрогу. Завтра Єрмак поїде в США на перемовини з трампістами.
Про це повідомляють наші ЗМІ, зокрема джерела New Voice. І є такі інсайди, що він планує вести перемовини з Келлогом, спецпредставником Трампа щодо України. Перемовини, вони, звісно, будуть важкими. Тримаємо кулаки, щоб Україна змогла вплинути на мирний план Трампа, щоб для нас були вигідні позиції. Адже те, що Рютте сьогодні заявив, що потрібно взяти певну паузу, потрібно краще озброїти Україну, і Рютте цю заяву зробив після свого спілкування з Трампом. Нам потрібне підсилення і нам потрібні більш вигідні позиції перед мирними перемовинами. Тому очікуємо лише добрих новин зі Сполучених Штатів Америки. Друзі, а закінчимо цей випуск на новинах щодо Південної Кореї. Сьогодні така топова новина міжнародних ЗМІ про те, що президент Південної Кореї оголосив в країні воєнний стан. Ну і одразу через певний час після цієї новини з'явилось повідомлення, що парламент Південної Кореї проголосував за скасування воєнного стану. Кажу одразу, що це внутрішньополітичні розбірки, адже президент Південної Кореї Юн, його обрали корейці в 22-му році, потім пізніше були парламентські вибори, його партія набрала меншість, більшість отримав Демократичний Союз, і конфлікт такий виник між президентом та парламентом. Причому конфлікт він такий досить гострий, тому що ті закони, які подавав в парламент президент Південної Кореї, звісно, опозиція не голосувала за них. Почався навіть певний такий тролінг, розбірки, скандали, і дійшло до того, що президент Південної Кореї ввів військовий стан. Він заявив про те, що начебто комуністичні сили, начебто це КНДР, ще щось, потрібно проводити боротьбу. В свою чергу, парламент, де більшість у опозиції, у Демократичного Союзу, він скасував цей військовий стан. Хоча, згідно законодавства Південної Кореї, якщо введений військовий стан, то парламент не працює. Тому як зараз буде, цілком можливо, буде процедура імпічменту, спостерігаємо за розвитком подій. Але я знову підкреслюю, що це не стосується КНДР, Північної Кореї, це внутрішньополітичні розбірки між президентом, а також опозицією Південній Кореї. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.